Зачем пишу я о войне? У світ вийшла друга збірка поезії Олександра Єлагіна, поета, сценариста, режисера і водночас ветерана, учасника бойових дій у Афганістані. Творчий доробок присвячено двадцятип'ятиріччю виводу радянських військ з Афганістану. На презентацію до обласної бібліотеки імені Олеся Гончара завітали товариші по службі, друзі поета-афганця разом із своїми сім'ями. Творчий вечір проходив у теплій та урочистій атмосфері. Вірші Єлагіна зачитувалися легко, невимушено. Його поезія вирізняється вишуканою простотою. А також, як зазначила член Національного союзу письменників України Лада Федоровська, у віршах є радість і біль, та немає жорстокості. Ще одна особливість. На поезії поета-афганця неймовірно влучно і легко лягає музика. Протягом другої частини співали пісні.
О, Господи Боже, помилуй его, разорван он в клочья и нет ничего. Десантник он был и в Панджшере погиб. Мальчишка он в жизни так мало постиг. Прости меня, мама, о, мама, прости, в наш дом не смогу, не смогу я войти. Хотела ты сыном, красавцем гордиться, вернулся домой, под покровом и снится.
Серед виконавців добре знайома нашим глядачам лауреат багатьох всеукраїнських та міжнародних пісенних конкурсів і фестивалів Анастасія Лебедєва.
Мы с небом друзья, на ты синевой, десантники мы, братишка с тобой, награды нам всем, голубой наш берет. Мы птицы, птицы, птицы полета прекраснее нет.
Обидві збірки Олександра Єлагіна – це наслідок того, що поетична душа солдата не змогла втримати в собі все пережите в Афганістані. Найяскравіші емоції та переживання від неймовірної краси незайманої природи і водночас пережиті жахи воєнних дій. Все це трансформувалося у вірші. Сам Єлагін зізнається, що пережите пекло ніколи не забуде.
Если кто-то будет говорить, что в Афганистане не страшно, я не, я не поверю, я не верю этому человеку. Почему? Потому что мы знали, что в любое, в любой момент, любую секунду мы можем попасть под обстрел врага, противника, минометный обстрел или обстрел сна, или снайпер будет снимать. Когда мы шли через Аминовку, есть там такой населенный пункт, движение колонны было в один ряд, в одном направлении. И нас остановили. Почему? Потому что шла встречная колонна. Пока мы ждали, мы потом слышали, обстрел начался. Мы э, слышали, как летали вертолеты, отрабатывали, защищая колонну, защищая людей. Вот. И потом, когда колонна прошла, пошла наша колонна. Опять же, наша колонна опять попала под, под обстрел, потому что пара сменилась, пока пара не пришла новая. Вот. Часть нашей колонны тоже отрезали и обстреливали ее, поджигали машины. И я когда ехал, я видел те поврежденные машины, которые остались от первой колонны, они еще горели.
Горело топливо, которое было э, э, разлито, подожжено. Так что
Мне не забыть о пленных пацанах, замученных на вражеских крестах, и в госпитале раненых, больных, без рук, без ног, и в юности седых. О, Господи, прошу, и буду я просить, дай силы мне писать и не забыть.
Воєнна тематика є провідною темою у новій збірці Єлагіна, та не єдина. Лірика також притаманна. Сам поет з усмішкою пригадує, що писати почав ще у школі.
лирику я начал писать намного раньше, чем писал военно-патриотические стихи. Почему? Потому что стихи я начал где-то писать в тринадцать, четырнадцать, пятнадцать лет. В это время я начал писать стихи. Я люблю Пушкина, Лермонтова, я люблю Есенина. Вот. Но в то время я зачитывал, зачитывался их стихами, ну и попробовал, пробовал что-то писать сам. Это, может быть, было какое-то детское подражание, юношеское подражание. Но пробы уже были.
Одним із найулюбленіших ліричних віршів поета Єлагіна «Запах весни». Подяка всім жінкам, які чекали на повернення з Афганістану своїх чоловіків та синів.
Родная, ложись. Я укрою тебя, добавлю в камине немного огня. Подушку обнимет прядь пышных волос, что пахнут весной лепесточками роз. Спасибо, что есть ты, что рядом в пути, что крестный мой путь помогаешь пройти. Спасибо тебе, что меня ты любила, на юг, на восток мне писала, просила, просила дожить, дойти, не споткнуться, исполнить свой долг и живым к вам вернуться.